Крук звичайний або ворон – один з найбільших і найрозумніших представників сімейства. Його легко впізнати за чорним оперенням з металевим блиском, потужним дзьобом та характерним карканням. У багатьох культурах ворон символізує мудрість, іноді смерть або надприродні знання. Наприклад, у скандинавській міфології два круки – Гугін і Мунін – були посланцями бога Одіна. Круки мають неабиякий репертуар звуків, серед яких не тільки каркання, а й імітація інших звуків. Круки запам'ятовують обличчя людей і можуть упізнати як друзів, так і ворогів через багато років. Вони також здатні навчати інших птахів у зграї про небезпеки, пов'язані з певними людьми. Круки утворюють пари на все життя. Вони будують гнізда і разом виховують потомство, причому самець і самка активно діляться обов'язками. В дикій природі круки можуть жити до 15-20 років, а в неволі навіть довше, іноді до 40 років.